Андрій Лозовий, Радикальна партія. Знаєте, велика українська письменниця, наша колега Марія Матіос у своїй романі «Москалиця» писала такі слова, що всі дуже люблять Україну, але деякі так люблять, що ригати хочеться. Ми, на жаль, бачимо і дуже часто в цьому залі, коли, прикриваючись патріотизмом, займаються банальними політичними розправами, займаються бізнесовим переділом і насправді їм наплювати на Україну. Генеральна прокуратура України готує подання на ряд народних депутатів про позбавлення депутатської недоторканності. Серед цих депутатів патріоти, політв'язень Ігор Мосійчук, В'ячеслав Константиновський, Андрій Денисенко і я. Зрозуміло, нащо все це робиться. В самодіяльність Генеральної прокуратури я не вірю. Шокін, за якого голосували олігархічні групи і злодійський блок, ручний у президента. Цілком зрозуміло, що президентові Порошенко соратники злодійського блоку і олігархічних груп набагато ближче, ніж партнери по коаліції. Ми всі розуміємо, що все це робиться, щоб залякати патріотів, щоб переламати наш, нам хребет, щоб зробити нас покірними рабами, які будуть мовчати, коли комусь фабрика в Липецьку дорожча, ніж наш Донбас. Коли хтось виганяє з своєї фракції патріотів і бере подільників регіоналів, таких як Нестеренко, в свою фракцію. Коли комусь гроші дорожче за батьківщину, коли хтось хоче узурпувати владу. Подавайте, шановний пане президент і генпрокурор, подання, саджайте, але ви нас ніколи не налякайте. Ми лякані, не на тих нарвались. Дякую. Слава Україні!